Зв'язок. Як багато сенсу в одному тільки слові. А зв'язок військових – це життя. Саме для збереження життя та підвищення ефективності військ вже з перших днів війни в Україні застосовується супутниковий зв'язок Starlink. Однак і він не позбавлений вад. Живлення. Як не дивно, але без живлення супутникова тарілка перетворюється на металобрухт. А забезпечити це живлення можуть не тільки генератори, які, до речі, далеко не завжди зручно використовувати, а й портативні зарядні станції типу ecoflow, Bluetti або нашого сьогоднішнього героя XO P S A сімсот або якось так. Нещодавно звернувся до мене боєць сто двадцять восьмої бригади Т Р О, який проїздом відвідав мене з цією станцією. Поскаржився, мовляв, як завжди підключили до генератора і ні на що більше не реагує. Труп, простіше кажучи. Якщо не воскресиш, доведеться брати новий. До речі, завтра вранці їду назад. Ну що ж, подумав я, цікаво, а головне дуже важливо. Не тішачи себе надією впоратися за ніч, розібрав і відразу побачив одну гарну ознаку. Маленьке вугілля на місці варістора. Продзвонивши його і переконавши, що він відпрацював правильно, згорівши закрутив виходи, випаяв його та продовжив діагностику. Що ж, згорів він гарно, аж розсипався. Продзвонивши батарею, силові ключі, входи та виходи схем і переконавшись у відсутності аномалій, зібрав та ввімкнув. І він заробив. Повністю. Заряд, розряд, всі вихідні напруги в нормі. Просто ідеально. А всьому виною варістор. Точніше, виною він тому, що прилад повністю живий. Зрозуміло, встановлювати на місце п'ятиміліметровий варістор ніхто не збирається. Його вбираюча ємність занадто мала для тих умов, у котрих прилад використовується. Тому замінимо на тридцятиміліметровий варістор. Йому тут якраз саме місце. Загалом я вже не раз говорив про важливість такого радіокомпонента, як варістор. І не втомлюся повторити, варістор – це як бронежилет для будь-якої електроніки. І цей випадок як ніколи наочно демонструє важливість цього компоненту. Хо, моя пошана.
Залишилося почистити і назад на нуль. До речі, це не пил, це земля, та сама українська земля, яку так прагнуть захопити рашисти. А це бліндаж, в якому він і працює. Так-так, у багнюці, в воді, цілодобово. І справляється досить добре. Хо, моя відверта пошана. Все буде Україна!
Нифига!